Усім привіт! В А Т Б знижка на круасани від Seven Days. Є всі види, великі упаковки і менші. сімнадцять гривень коштують із полуничним смаком. Бисквіт Барні шістдесят чотири гривні. Шоколад від Корона на суттєвій знижці дев'ятнадцять вісімдесят. Зефір біло-рожевий від Своя лінія, ціна тридцять одна гривня. Бисквітні рулетики двадцять чотири гривні. Тістечка бісквітні від Рошен, шість штучок в упаковці, ціна шістдесят вісім тридцять. Шоколад білий від Millennium із мигдалем і кокосом, ціна двадцять сім п'ятдесят. Є ще шоколад Millennium зі смаком мигдаль і журавлина, теж двадцять сім п'ятдесят. Арахіс смажений солений зі смаком сиру сто двадцять грам, ціна двадцять шість двадцять. А менша пачка сімдесят грам коштує п'ятнадцять сімдесят. сто вісім гривень і сорок копійок коштує смажено-солені фісташки, вага сто п'ятдесят грам. Чіпси «Розумний вибір» десять гривень сорок копійок, є двох смаків. Хвилясті чіпси від «Своя лінія» сорок одна гривня і сорок копійок. Майонез «Провансаль» триста грам упаковка тридцять три гривні і двадцять копійок. Просто велетенська коробка цукерків від фірми «Рошен» сто шістнадцять гривень. Коробка цукерків від фірми «Любімов» теж великих розмірів, ціна сто п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. На знижці чай від Пості ціна сімнадцять двадцять. Зі смаком меліса. Кукуруза від Делюкс тридцять чотири шістдесят, від Своя лінія тридцять гривень сорок копійок. Асорті печива чотириста грам упаковці, ціна вісімдесят гривень. Хрустинка крекер зі сіллю двадцять дві гривні сорок копійок, а крекер зі смаком цибулі, велика упаковка, ціна тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Продовжується акція на Чімбо зі смаком полуниці, маршмеллоу, ціна десять гривень. Є хтось, хто пробував їх розігріти в мікрохвильовій? Поділіться досвідом. Ананаси від Своя лінія кільцями п'ятдесят дві гривні, кусочками п'ятдесят гривень. Сирочки від Злагода, дві штуки в упаковці.
Сирок глазурований від Чудо зі смаком ванілі, ціна дев'ять вісімдесят. Сир кисломолочний від Своя лінія тридцять шість дев'яносто. Вершки, упаковка із десяти штук, ціна шістнадцять вісімдесят. сорок три гривні тридцять копійок коштує сметана Простоквашино з двадцять відсотків жирності. Сметана від Молокії двадцять відсотків жирності, ціна тридцять сім двадцять. Сирок Тульчинка дев'ять двадцять. Плавлений сирок від Своєї лінії одинадцять тридцять. Продукт сирний від Янтар сто шістдесят грам. п'ятдесят вісім тридцять коштує сир м'який Золотий резерв сулугуні. Сир твердий від Комо з горіхами, ціна шістдесят одна гривня. Плавлений сирок від фірми Комо є в двох смаках, вершковий і бекон, ціна п'ятнадцять сорок. п'ятдесят гривень тридцять копійок ціна вареників з картоплі і печінки. Підгузки-трусики від Міні-Беа, ціна двісті двадцять гривень. Мило рідке для рук п'ятсот міліграм. З дозатором ціна сорок вісім дев'яносто. Мило від фірми Тіамо тверде кремове двадцять гривень шістдесят копійок. Вологі дитячі серветки із клапаном, ціна тридцять шість гривень. Серветки Giggles тридцять одна гривня. Мило тверде від Дуру п'ять кусочків в упаковці, ціна сімдесят дві гривні і сорок копійок в двох ароматах. Ви додивились до кінця ролик, дуже вам дякую. Підписуйтесь на канал, буду показувати вам ще більше товарів. До зустрічей!